Серія фільмів про Венома, а чисто технічно це таки були фільми, нарешті отримала свою ніби як заключну третю частину. Мене звати Тайлер Андерсон, і по мені видно, що я явно їх взяв і подивився. Чи пошкодував я про це? Ха, можливо так, можливо так. Але що не зробиш заради своїх улюблених е, людин. Я нагадаю, що ви на каналі Geek Journal, той самий канал, котрий іде на страшні жертви заради вас. Якби я міг використати лише одне слово, щоб описати всесвіт Людини-павука від Sony, котрий насправді і без Людини-павука, це було б слово «безлад». Хоча Веном є персонажем Марвел, цей фільм не є частиною кіно всесвіту Марвел. Він був знятий компанією Sony, яка володіє правами на персонажів зі всесвіту Людини-павука і є частиною їхнього власного окремого всесвіту, що включає такі фільми, як «Морбіус» і «Мадам, прости господи, Павутина». Єдиними фільмами, необхідними для розуміння останнього танцю, є попередні фільми серії «Веном» і «Лоботомія». Здавалося б, з таким персонажем, як Людина-павук, а також із багатьма іншими персонажами із ним пов'язаними, які належать Sony, надзвичайно важко щось зіпсувати. Але Sony сильно-сильно постарались. Якщо коротко, то «Веном. Останній танець» – це, як і хотів кожен фанат Венома, комедійний фільм про роздвоєння особистості, у якому численним людям відкушують голови у максимально невинному і навіть милому форматі, а десь на фоні вторгнення гігантських прибульців загрожує усьому живому на планеті. Втомлений і змучений Едді Брок у виконанні не менш втомленого від цієї франшизи Тома Гарді і його кращий друг, кожного разу усе гірше намальований Веном, переховується від влади та безжальних загарбників ксенофагів. У це важко повірити, але аж у далекому дві тисячі вісімнадцятому році Том Гарді уклав угоду на зйомки у трьох фільмах про Венома, витративши свій час, талант, тіло, і оскільки він із цього таки вийшов, то скоріше за все і душу. І, м'яко кажучи, це видно. За сюжетом трилогії пройшов рівно рік, як Едді Брок та Веном об'єдналися в одне щось, а Гарді вже виглядає як п'ятикурсник медичного універу, який живе на каві і грибах зі стін. Якщо у першому фільмі Едді був амбітним журналістом-розслідувачем із Сан-Франциско із нареченою і не менш амбітними планами на майбутнє, то тут же він брудний нещасний волоцюга, який втратив кар'єру, жінку і репутацію. До того ж він ще й буквально обіцяний, бо це смішно, бо продюсери фільму хотіли перевірити, як далеко вони зможуть зайти із терплячкою Гарді. Змушений податися в біга, рятуючись від звинувачення у вбивстві, Едді сам жартує з того, що не може навіть втримати біля себе пару черевиків.
Добре, що фільм сам розуміє, наскільки нікчемним став персонаж Едді Брок. Том Гарді буквально протягом усього фільму виглядає так, ніби він з дикого бодуна у безглуздих шортиках і гавайській сорочці. В основному через те, що він весь фільм у дикому бодуні. Його смикають із локації на локацію, при цьому він має такий вигляд, ніби ось-ось його знудить, що загалом добре резонувало із моїм глядацьким experience ом. Веном «Останній танець», якщо так подумати, а це останнє, що від вас хоче фільм, ніщо інше, як travel movie, яке починається із того, що Едді Брок опиняється у розшуку і змушений тікати із Мексики, адже його розшукують за вбивство детектива Малігана, якщо ви пам'ятаєте, хто то. У минулому фільмі Малігана нібито убила наречена Карнажа Крик, про існування якої я встиг забути, як тільки її перестали показувати на екрані. Але він вижив завдяки черговому симбіоту. Е, хто? Я вже сам забув, як... А, Маліган, Маліган вижив. Тим часом наш дует Біби та Боби, ховаючись від іншопланетної навали, намагається дістатися Нью-Йорка. Бо практика показує, що коли нападають прибульці, Нью-Йорк – це найбезпечніше можливе місце на планеті Земля. Але замість цього вони опиняються у пустелі Невада, бо економія, де вчена доктор Тедді Пейн і генерал Рекс Стрікленд керують так званим Імперіумом, підпільною програмою із вивчення симбіотів, що розташована поруч із зоною п'ятдесят один, яку незабаром мають вивести із експлуатації. Поки Стрікленд і його бійці стежать за Едді, намагаючись зібрати симбіотів, як тих покемонів, Едді і Веном також привертають увагу одного із посіпак злого Нула, чиє ім'я зі шведської можна перекласти як «Єбать!» І я ж навіть не жартую. По суті, комбінація Едді плюс Веном є ключем до свободи цього самого Нула. І так, головний сюжет, який переміщує Ведді, чи, якщо вам завгодно, Едома із локації до локації в обіцяних тапках, ха-ха, це не менш обіцяний МакГафін, котрий невідомо із якої гузиці виліз. Я навіть не буду порівнювати Нула із коміксів і оцю от намальовану шнягу. Хоча на етапі трейлерів мені щиро вірилося, що хоча б цього разу Big сі джі ай Fight не буде являти собою бій двох намальованих жиж різного відтінку посеред ночі, аби замаскувати поганий графон. Але як і все інше, фінальна бійка, камео Ріса Еванса та Чиветела Еджіофора, котрі, нагадаю, грали ящера у Людині-павуку та Мордо у Стренджі, відповідно, це все великий середній палець від Соні глядачу, котрий стрімко і зі свистом залітає до дупи, якщо врахувати, що та сама сцена із Веномом в Людині-павуку теж не мала абсолютно ніякого значення. Як Едді перемістився до ем сі ю, так він звідти і розмістився назад. І поки що моя теорія про те, що в ем сі ю буде свій симбіот, але його будуть називати не Веном, бо авторські права, виправдовується на усі сто відсотків. Єдиний концепт, який був би потенційно цікавим у якомусь іншому фільмі, це те, що лихі посіпаки можуть полювати на наш дует лише тоді, коли вони повністю чорні та зубасті, тобто коли Едді у, у Веномі, чи то Веном у Едді. Ну, ви зрозуміли, у людей з талантом нарешті з'явилась би можливість показати, що Едді Не нікчемний додіслав, і навіть без сил Венома він теж щось та уміє. Але ні, схоже, що це було зроблено виключно для економії на графіці, тому що на це кіно виділили сто двадцять мільйонів доларів, що у порівнянні з іншими проєктами досить таки кволенько і скромненько. Натомість більшу частину фільму ми бачимо Венома у вигляді літаючої голови, що стирчить зі спини Едді. Дай Боже, зі спини. Зате тут є брязкання ключами у вигляді коня Венома, риби Венома та жаби Венома. Ну і ще там був Веном Веном. Оскільки контракт Гарді нарешті підійшов до кінця і йому видали доларову шкарпетку, вирішення проблеми переслідування іншопланетною шнягою полягає у тому, що Едді або Веном, або вони разом мають померти. Тоді лиходій тижня не захопить світ і людство буде в безпеці, принаймні до наступного супергеройського фільму. В якийсь момент стрічка навіть досягає сильної емоційної кульмінації, яку через пару моментів перекреслює сцена після титрів, що натякає на те, що усе, що наші герої щойно пережили і чим пожертвували, не мало жодного значення. У фільм запхали цілу пачку клішованих другорядних персонажів також. Зокрема, тут у нас є Джуно Темпл і Кларк Бако у ролі вчених із зони п'ятдесят один, сім'я Гіппі на чолі з доктором Куртом Коннорсом чи то Отто Гайтавером. Неважливо, не треба надавати сенсу туди, де його бути в принципі не може. Доктор Пейн тут у якості інструмента, що допомагає втечі симбіотів і допомагає глядачам відчути симпатію до прибульців. Хоча буквально перед цим нам розказували, що Веном просто один такий ніжнесенький, а тепер усі симбіоти по факту нещасні знедолені біженці. Навіщо цій же докторині впихнули трагічну передісторію прямісінько із пальця, від чого її персонажка здається, ну, явно зайво вписаною у сюжет. Мартін Мун у виконанні Ріса Еванса і його сім'я були натужно уписані історією, аби вам було в що тикати пальцями і гигикати, ну і аби доставити Едді і Венома разом із пункту А у пункт Б. Будь-якої іншої причини для їхнього існування у фільмі тупо немає. А так, якщо сюжету треба, то вони то випадково зустрічаються із Веномом, то на мега засекречену базу під потужною охороною потрапляють як два пальця об свистать. З перших секунд глядачам як собаці кістку кинули експозицію, достойну для епізоду телепузиків, не розраховуючи на те, що вони зрозуміють сюжет чи світобудову всесвіту, яка взагалом відсутня так-то. Буквально у вступному монолозі лиходій Лиходійченко Кнул пояснює, що саме він задумав. Цей самий Нула, в даному випадку скоріше просто нуль, створив симбіотів, які потім зрадили його, ув'язнивши в центрі своєї ріднесенької планети. І після довгих років ув'язнення та роздумів про те, як покарати своїх дітей-паразитів, Кнул просто усвідомлює, що унікальний симбіоз Едді та Венома створив МакГафін, необхідний для його визволення. Ух ти, як зручно! Якщо ви йшли у кіно і очікували на епічну битву між Веномом і Нулом, як в коміксах, чи хоча б в принципі їхню битву, ну хоча б на пальцях, ви будете розчаровані. У фільмі він буквально весь цей час сидить на, назвемо це, троні і посилає своїх павуко-ящерко-монстрів стрибати через портали і виконувати його накази. І весь екшон, який з ним пов'язаний, полягає у тому, що він В якийсь момент піднімає голову один раз, щоб показати своє повністю комп'ютерне обличчя. Пим-пим-пим-пим. Яке намалювали люди, котрі з досвіду мають хіба зроблений пончик у блендері. Особлива іронія полягає у тому, що останній танець на початку жартує про Таноса, а потім незграбно намагається представити Нула як свого власного крутелика лиходія. Фільм постійно нагадує про те, як Веном боїться Нула, намагаючись створити образ іншопланетного лиходія як смертельної присмертельної загрози. Але план Нула настільки надуманий, що його присутність в останньому танці відчувається як результат того, що існує не так уже багато персонажів, пов'язаних із Веномом, на яких Sony має права на екранізацію. Історія про Нула з'явилася у кіноверсії пригод Венома ні звідки, і це тому, що вона є продовженням коміксів Marvel Comics, опублікованих практично у той самий час, коли в кінотеатрах крутили першого Венома у дві тисячі вісімнадцятому році. Цей фільм просто, по суті, запозичив дизайн персонажа та його передісторію зовсім частково, а також концепцію кодексу і ідею про те, що рідна планета симбіотів – це в'язниця. Ніяких веномів із силою самого Всесвіту, ніякого поєднання некромеча та Мьольніра у мега-сокиру у вигляді лого Венома, певна річ, тут не буде. Ще із цікавого, Нула зіграв неперевершений Едді Серкіс, чи Сьоркіс, з е, горлом його зіграв, режисер фільму двадцять першого року «Веном. Карнаж». Хоча там і грати, по суті, не було чого. Голос Енді Серкіса шикарний, особливо в українському дубляжі, але він повністю змарнований, тому що його персонаж нічого не робить. Хоча йому не вперше, в принципі, говорити епічним голосом і безглуздо сидіти на троні. З тою різницею, що Сноука хоча б не намалювали за пиво і право побачити сонячне світло. Хоча, враховуючи, що це Дісней, то про сонячне світло, можливо, і не прикол зовсім. Ну який же голлівудський фільм після дві тисячі п'ятнадцятого року без заїжджених пісень? Тут у нас і Queen Don't Stop Me Now, і Space Oddity від Девіда Боуї, і навіть ABBA Dancing Queen, а також сентиментальний кліп під Maroon п'ять. Five. Красно дякую, що цього разу без Holding Out for a Hero. Про рівень жартів на рівні га, сеча, га, пісяхи, га, тепленьке побігло, я вже згадував. Сильною стороною трилогії про Венома завжди була динаміка відносин між Едді Броком та його паразитом, що, звісно, сильно краще в коміксах, бо мені абсолютно не зрозуміло, чому Едді подобається ділити своє тіло із цим іншопланетним паразитом, якщо він цілком і повністю руйнує його життя через свою дебільну поведінку. Веном у цій частині як молодший кончений брат, що підживлюється шоколадом та жагою крові, наскільки дозволяє рейтинг. Едді буквально людина, чиїм тілом керують примхи придуркуватого прибульця із розвитком дитини, з якої неможливо домовитися. Тобто до того самого моменту, коли кульмінація потребує, щоб симбіот став справжнім персонажем, а не приколом за приколом. Фільм, по суті, прибирає з життя Едді усі людські моменти, усі соціальні зв'язки, усі особисті цілі і всі ставки. Усе, що менше за прибульці та уряд намагається нас убити. Сюжет розвивається вкрай хаотично, і в ньому більше дірок, ніж у тілі хорошого російського солдата. І якщо вас взагалі цікавило чомусь, по якійсь причині, чому фільм називається «Останній танець», то це через те, що в якийсь момент Веном, попри те, що це прямо загрожує їхньому життю, Захоплює тіло Едді повністю, аби потанцювати із місіс Чен. При цьому в останнє я відчував подібний рівень крінжі, коли дивився перші епізоди серіалу «Офіс». Головна проблема фільму, як завжди, полягає у дуже поганому сценарію, якщо він, звісно, був. Якщо у першому фільмі Веном був миршевим і неважливим симбіотом, якому просто пощастило, що він об'єднався з Едді і втік зі своєї планети перед цим, то тепер він раптово став ключовим елементом цілого всесвіту. Можна було б витягнути це неподобство екшоном, але рейтинг пі джі тринадцять використовувати як треба вміє не так і багато режисерів. А тому весь екшон із очікуваного кривавого перетворився в комічний і мультяшний. Отож, останній танець завершує історію Едді та Венома, зіштовхуючи їх із наслідками їхніх минулих пригод. Ніби як, бо очевидно, що творці цієї частини не дивилися попередні фільми. Єдине, за що я можу похвалити кіно, так це за те, що він триває всього сто дев'ять хвилин, і під час перегляду я не сильно знудився, бо в мене був телефон. Веном: Останній танець однозначно вирізняється на сучасному перенасиченому супергеройськими фільмами ландшафті, але у дико поганому значенні. І ні, у ньому все не настільки погано, що аж добре, а просто погано. Якщо підсумувати, то вийшов веселий безлад для найменшеньких. Усе це разом узяте перетворює фільм на американські гірки, місцями із відверто комедійними елементами у стилі Looney Tunes, а місцями із доволі моторошними та огидними елементами із розчленуваннями та відкушеннями голів. Знову ж таки, якщо у вас хороша уява. Сценарій, акторська гра та діалоги, які писалися методом випадкового витягування слів із бочечки, візуальні ефекти також залишають бажати кращого, але сама безглуздість цього всього божевілля порадує фанатів цієї франшизи. Бо ну якщо вам зайшов перший фільм, то, мабуть, ви із всеїдних і вам зайде і оце от. Зрештою, фільм зібрав триста мільйонів доларів і повністю окупився, а значить, комусь ця дендрофекальна поробка була потрібна. Хоча Веном остаточно прощавай, що дико дає мені якусь надію на майбутнє, наразі має дуже погані оцінки критиків. Це тридцять дев'ять відсотків на Rotten Tomatoes та сорок один відсоток від оглядачів сайту Metacritic. Класично, глядачі дали трошечки більше. Усе дуже і дуже погано. Але це ж Веном. Тодд Макфарлейн свого часу зробив настільки крутий дизайн Венома, що в якій би дурні його б не показували, люди будуть на це іти. Настільки він тупо круто виглядає. Оригінальний Веном зібрав вісімсот п'ятдесят шість мільйонів доларів у світовому прокаті, а Карнаж зібрав менше, але все одно півмільярда доларів – це півмільярда доларів. Том Гарді неодноразово заявляв, що після цього фільму він більше не повернеться у це болото і навіть ноги його там не буде. Соні, у свою чергу, наполегливо кажуть, що от вони закінчать тоді, коли вони самі скажуть, що вони закінчать. Зате тепер ми маємо ряд запитань. Чи отримаємо ми фільми про Нула? Чи симбіот Венома знайде нового господаря? Чи отримає цей всесвіт коли-небудь свого власного людини-павука? Чи зільється із ем сі ю? Чому це продовжують дивитись? Соні явно не будуть кидати все це діло просто так на призволяще і будуть висмоктувати ще грошей, не докладаючи жодних зусиль. Особливо враховуючи, що Веном єдина насправді успішна частина цього міні-крінж всесвіту. Подивимось, як буде із фільмом про Крейвена, але я не покладаю на цього тигрюлю особливих надій.
Це однозначно один із тих фільмів, котрі можна взяти, пропустити, і ви абсолютно нічого не втратите, тому що позаяк, в залежності від того, чи продовжить контракт Тому Гарді чи ні, це фактично філер, особливо зважаючи на, власне, якийсь глобальний сюжет чи глобальний всесвіт Марвел, котрий також якби останнім часом дуже філерний, але якби сьогодні ми не про це говоримо. Пишіть, що ви думаєте про цей фільм, якщо ви його дивились, якщо не пощастило так само, як і мені, якщо ви там, заодно в коментарях напишіть ще й, як у вас погода, як у вас справи, що ви сьогодні їли, якщо, якщо ви сьогодні їли, як я, яєчню, то напишіть, тому що яєчня рулить. Також зверніть, будь ласка, увагу на те, що в описі до цього відео є наш актуальний збір на щось дуже вкрай важливе. Ви останнім часом допомагаєте досить активно і швидко закривати збори. Я не встигаю їх оновлювати і слідкувати так, щоб вони були ще не закритими, але впевнений, що оскільки якби війна триває, то е, збори вони є і будуть, і Сізів нам ще буде навіть заздрити, або ми йому скоріше. Але в будь-якому випадку, якщо ми опустимо руку, якщо перестанемо донатити, то самі розумієте, що е, не буде рук. Якщо ж ви хочете підтримати наш е, проект, наш контент, то знаєте, що це зробити досить таки е, просто. Від одного долара можна підтримати нас на Патреоні, на Патреоні ще можна підтримати нас або за усіма іншими е, реквізитами, які будуть вказані в описі до цього відео. Наприклад, е, мені дуже подобається поки що база від Монобанку. На BuyMeACoffee нас не підтримуєте, тому що туди-сюди і вони не дозволяють е, звідти виводити ваші кошти, тому де вони опиняться, я не знаю, а нині кожен долар дуже важливий. Одним словом, велика вам подяка за те, що ви, якщо ви не підтримуєте, то підтримуйте, а якщо не підтримуєте грошима, то підтримуйте, будь ласка, своїм лайком, своєю вподобайкою, або іще крутіше, якщо ви зробите а, ще й поширення цього відео зверху. Ну, або просто поширення теж буде дуже непогано. Наперед усім дуже вдячний. Рубрика «Що ж там Бенджамін?» Питалися, а що він і як там? От Бенджамін, він тут щось робить. Я його сам не бачу. Подивлюсь разом із вами. <laughs> Класичний Бенджамін. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі. До нових зустрічей. Бувайте! М? Що? А. Це типа прикол, що типа Веном якби всередині мене, типа симбіот, але я щось якби ну не вивіз цей прикол, тому давайте ми будемо думати, що в мене просто як полярочка.